Дякую, що ви е, взяли участь. Це не акція, це якби таке споглядання, що відбувається. Е, я хочу зазначити наступне. Як народний депутат, це підтвердить і міський голова Володимира, і міський голова Любомеля. Я долучався до вибиття цих коштів. шість мільйонів пішло на вулицю Ковельську і такі ж самих шість мільйонів на місто Любомель, по території міста Любомеля. І там, і там робить роботи фірма «Аміла», і дуже багато є е, застережень, будемо казати. Перше, я обіцяю от при ЗМІ, що ми розберемося, що там по тендерах, що це було, як це було. Я напишу всі відповідні звернення, мені це цікаво. Я не можу сказати, що я когось іншого лобіюю, абсолютно ні, але ми побачили вже зараз, що основна проблема – це затягування по часу, по часу, тому що ділянка велика, сімсот метрів, фактично виходить те, що три тижні роблять такий невеликий кусок, зараз погодні умови, незрозуміло, що і як, і є загроза, що не дороблять, відповідно, частина коштів може повернутися в державний бюджет. Вони то не пропадуть, але, вибачте, тобто кожна копійка, яку спільно добиваємося, щоб вона надійшла в місто, чи в район, чи в мій округ, повинна бути реалізована. Тому я зразу кажу, що фірма «Аміла» для мене, як для народного депутата, це недобросовісна фірма. А я точно знаю, що така, така, такий вид робіт для них це не є основний від бізнесу. Це такий додатковий, тому що причина, що затягується, невелика кількість працівників. А невелика кількість працівників – це тому, що фактично вони займаються аби як оцією ситуацією. Це перше. Друге, я обіцяю про те, що я, я думаю, ми ще приїдемо, коли вже роботи будуть зроблені, я надіюся, і спеціалістами подивимося на якість робіт так само, тому що ну, над цим треба дивитись. У Володимирі, в Любомелі вже роботи там швидше йдуть. Депутати міської ради от мені телефонують, що вони е, просто, от, не знаю, вручну, да, дивилися, що до чого, як, яка ситуація, незадоволення категорично роботою підрядника. Тому е, я буду надалі, якщо це буде продовжуватися терміново не будуть прийняті певні міри цими підприємством, я буду рекомендувати будь-якій установі на Волині не брати участь і не співпрацювати з фірмою «Аміла». Тому що е, я вчора був на, на телебаченні, на обласному, звернувся в прямому ефірі до пана Микитюка, а він має причетність до цього. Я розумію, що в нього велика сфера бізнесу, і це не першочергова, але так поступати не можна. Якби робив десь тебе, де тебе не знають, але якщо тебе тут, ти депутат обласної ради, тебе знають за цю ситуацію, в принципі, це ж не тільки моя позиція, це позиція міської ради, тому що треба динаміка, треба швидко виконувати ці роботи. Я особисто, як народний депутат, який причетний до виділення цих коштів, не задоволений абсолютно наразі темпом робіт, про якість будемо говорити пізніше.
Ну, дійсно, в нас є чотири вулиці, центральних вулиці, які перебувають на балансі служби автомобільних доріг.
Там в парку асфальт зробіть.
Це вулиця Ковельська, Устилузька, Луцька і Зимнівська. І е, ми прикладаємо максимум зусиль. І наш міський голова, і дякуючи підтримці Ігоря Володимировича, щоб зробити ремонт цих чотирьох доріг. В цьому році почався, е, було, ви всі пам'ятаєте, скільки зусиль прикладено, скільки прес-конференцій, запитів проведено Ігорем Володимировичем і командою. Це фактично місяців сім воювали, щоб з держбюджету виділили ці кошти. Ці кошти були виділені, виділені на службу автомобільних доріг Волині. Був проведений тендер. За результатами тендеру маємо те, що маємо. Фірма Міла виграла цей тендер, розпочала роботу. Фактично вже майже місяць проводяться роботи з урахуванням всіх процедур, які проходять. І ми бачимо, що е, зроблено дуже мало. Про якість говорити взагалі ще неможливо, оскільки це тільки фактично початок виконання робіт. Це може привести до того, фактично, що роботи будуть зірвані, кошти, звичайно, не пропадуть, виділені з державного бюджету. Вони в кінці року обнуляться і повернуться в державний бюджет. Держава знайде, де їх використати.
Я додам одну, одну тільки річ. В четвер я був на прийомі міністра інфраструктури Володимира Омеляна. Я був в липні, ми домовилися, що в вересні. Є шанс, я не кажу, що це гарантовано, що ще приблизно двадцять п'ять-тридцять мільйонів в цьому році може оперативно надійти в мій виборчий округ. Ми там подали різні дороги, вони будуть дивитися, вибирати. Але знову ж таки, служба автомобільних доріг мене повідомила вчора, що от ми, нам важко і так далі. Ну слухайте, в мене принцип такий, якщо є жива копійка, а ви знаєте, які проблеми з службою, з Укравтодором у нас були за чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. Рахунки були заблоковані, дороги не робилися і так далі. Треба оперативно займатися, реалізовувати ці всі речі, не дивлячись ні на що, жовтень, листопад, можливо, навіть початок грудня, дивлячись по погоді, аби все швидко провести, тобто працювати як годинковий механізм. Ця ситуація показує і дає сигнал на центральний рівень. Бо завтра я знову прийду і буду, вибачте, вициганювати якусь копійку для доріг. Мені скажуть, дивись, ну ваш там на місці дали тих шість мільйонів, шість мільйонів, дванадцять мільйонів, це півмільйона доларів для того, щоб зробити, ну, дві дороги, власне, в місті, це ж не десь там щось в горах. Ви не можете зробити, реалізувати. Ну так буде аргумент, що ви там розберіться на місцях. Це при тому, що це не проблема міської ради, це проблема служби і підрядника. Реальні важелі одні.
Я після закінчення цього процесу буду звертатися в правоохоронні структури, аби передивилися питання А, відповідності договору. Да? Там все має бути прописано. От є люди, які представляють, які знають ситуацію. Раз, друге, якість робіт. Ну зараз ми не можемо говорити, ми тільки дивимося про підготовчий етап, там бордюри і так далі. Це мене так само на сьогоднішній день цікавлять, тому що як окремі в нас в лапках підрядники часом роблять дороги, ми знаємо, які розсипаються через зиму, можуть не, не, не до жити, так би мовити, але люди, от жителі Володимира, вони ж не будуть шукати Амілу. Вони скажуть, ага, ми десь там бачили, що Гузь пробивав, це значить він. Або міська рада, тому що ну, в місті все зводиться до міської ради. Чи вона причетна, чи ні, чи вона обирала підрядника, ні. Е, одне, один інструмент – правоохоронні органи, які мають давати оцінку цій ситуації. Я обіцяю, я кажу, і через вас передаю е, привіт Роману Микитюку в лапках, тому що це його бізнес-імперія, це не по-людськи. От я вважаю, що не по-людськи. Якщо ти депутат обласної ради, якщо в тебе бізнес, якщо ти знаєш цю ситуацію, ну поступи по-людськи, дай збільши кількість людей, десь підтяни якби додаткові ресурси, заклади кошти наперед, по-людськи, щоб ми могли зробити. Бо якщо ці гроші повернуться до бюджету хоч копійка, я ще раз кажу, я буду основним промоутером, що з Микитюком мати справи не можна. Це не політика жодним чином, тому що якби все було гаразд, ми приїхали і сказали, да, може десь десь трошки там не встигають, але в цілому є динаміка, ну це ж сімсот метрів. Тому таким чином будемо реагувати.